Це книжечка називається «Відкриття нашого Всесвіту». Книжечка називається «Відкриття нашого Всесвіту». Це, так би мовити, дуже скорочена для учня і вчителя історія астрономії. Тут є 7 розділів. Перший розділ, що Земля – куля. Другий розділ – Земля – планета, яка разом з іншими обертається навколо Сонця. Третій розділ – Сонце – рядова зоря. Вона така сама, як і всі інші, і еволюціонує за тими самими законами. Далі всі зорі формують велетенську систему галактику. Але ще далі світ галактик розлітається на всі боки. Ось. І нарешті, так би мовити, космос все-таки впливає на нас. Тобто я проаналізував ті проблеми, які названо проблема астрології, тобто проблема, наскільки може бути пов'язана доля людини з тим, що діється там десь на небі. Я хочу сказати зразу, що астрологія пережила ці майже 3000 років, тому що в її основі було раціональне зерно. Вона не збудована просто на якійсь там пустопорожній брехні. Було раціональне зерно. У чому, як воно виявлялося? Ось уявіть собі, Вавилон. В основному багато зробили для того, щоб формувати ряди спостережень, скажімо, тих блукаючих світил планет. Це якраз Вавилони. Вони розробили метод клинописного письма, ось на глині, яку потім, скажімо, опалювали, і ті глиняні таблички зберігаються до нинішнього дня. Кажуть, повивозили їх багато в той королівський музей десь там, чи бібліотеку в Лондоні. 75% тих всіх записів навіть донині не розшифровані. Але головне, все-таки ми вже знаємо, і ті астрономічні дані також. Отже, про що йде мова? Спостерігають рух планет, знали 5. Так би мовити, а ще місяць, то і Сонце, то разом 7. Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн і ще оце місяць і Сонце. Разом 7. 7 днів тижня також. Мабуть, з тим щось пов'язане. І в німецькій мові так воно і називається іменами планет. І, здається, в англійській також. Так. Отже, до чого я веду?
Взяли, подивились, одна планета рухається занадто швидко. От Венера, то вона з вечора, то вже вона зранку. Навіть для неї греки придумали дві різні назви, бо думали, що два різні небесні тіла. Вона занадто швидко. Марс повільніше петляє, але занадто слабкий. А Юпітер – велична планета, так і названо, щось 10 назв китайською мовою, і все так гармонізує із словом велична. Величне світило, велична планета, царствуюча планета. Вона рухається на небі і упродовж 12 років, чуть менше, 11,5 років, вона здійснює так, 40 градусів просувається на схід, зупинилася, 10 градусів назад, зупинилася. Знов 40 на схід, 10 назад. Забігаючи вперед, скажу, оця петля – це відображення річного руху з Землі навколо Сонця. Ми спостерігаємо планету з того боку, то з протилежного боку своєї орбіти. Оскільки ми рухаємося швидше, ніж Юпітер, то він проєктується на зорі, так мовити, з різних боків і по-різному це малюється його видимий шлях. Отже, 40 назад, вперед, 10 назад, 40 вперед, 10 назад. І фактично це сування 30 градусів. А повне коло – це 360 градусів. 360 поділено на 30, ми маємо 12 років. Ну, якраз так я кажу, 11,5 так приблизно, майже 12 років. Це Юпітер обходить все небо, всі ті 12 сузір'їв, які ми називаємо зодіакальними. Телець, там, близнята, потім є лев і так далі. Що помітили давні, скажімо, придворні ті дорадники, скажімо, імператора, волхви, жерці, скажімо так. От. Вони нічого не робили іншого, крім того, що вивчали небо. І що буває? Бо щось буває. Отже так, Юпітер був у сузір'ї, скажімо, Тельця. Сонце світить, дощ іде, горобці цвірінькають, щось там просо чи якийсь ячмінь росте і все гарно. Є врожай, благодать, спокій в державі. Так? На другий рік теж Юпітер змістився вже в сусіднє сузір'я, бо їх 12. Отже, змістився знову. Ті ж самі горобці співають, те саме сонце світить, дощі йдуть, все добре. На третій день Юпітер десь там зайшов уже, скажімо так, в сузір'я Лева. Сонце світить, горобці співають, а дощу нема. А як нема дощу, значить засуха, неврожай, голод, хвороби всілякі, та ще й іноплемінні чужинці нападають, бо їм теж їсти хочеться. Вони думають, що тут є. В них нема. Думають, тут є. І грабуть все, якщо хтось десь хоч трошки має. Юпітер змістився вже в наступне сузір'я наступного року. Ті самі горобці співають, те саме сонце світить, дощ іде. І так ото він обходить І знов повторюється, коли Юпітер змістився в сузір'я Лева, скажімо, дощу нема, то вже на третій раз оці жреці, скажімо, мудреці халдейські, так, вже наперед, за 2 роки наперед підходять до царя, скажімо, там, фараона десь в Єгипті, і кажуть: владико, через 2 роки Юпітер знову, ну, я називаю вже латинськими назвами, вони мали свої, Мардук, скажімо, там щось таке. От, планета ця, царствуюча, опиниться через 2 роки знову у тому сузір'ї Лева. І буде голод. То ти накажи, щоб вичистили шпихлярі, і вже цього року трохи засипали, частину зерна засипали, і наступного року також туди засипали, бо через 2 роки буде неврожай, а ти спасеш народ тим, що запасся хлібом. І так воно бувало. Так воно бувало, і завдяки цьому, я кажу ще раз, астрологія вижила ті роки і аж десь там, якихось, ну, скажімо, там 150 років тому ми з'ясували, астрономи з'ясували, що справа не в Юпітері, а справа в Сонці. На Сонці бувають роки, коли воно зовсім біле. Нічого нема, ніякої ганчі, нічого нема. І тут раптом з'являються плямочки, темні, темні, як цвяшки темні. І з кожним роком їх більше, більше, і в якийсь настає рік, коли сонце рябе, як теля чорно-білої породи. А потім вже тих плям знов менше, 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 і знов нема. І той проміжок між двома тими найбільшими кількостями плям, це приблизно 12 років, там 11,5 років. Вони проміжки різні, ми так у середньому кажемо, а тоді, можливо, якраз було й 12 років. Тобто, а коли на сонці багато плям, на тій території мінімум дощів, нема дощів. Значить, плямотворна діяльність Сонця обумовлює той кліматичний режим на Землі. Планета Юпітер тут ні до чого. Випадковий збіг двох різних взаємонезалежних періодів. Обертання Юпітера на небесній сфері і кількості плям на Сонці. Випадковий збіг, і завдяки цьому астрологія пережила і дожила аж до наших днів. Ми не можемо викинути з нашої культури, інші народи також, не можемо викинути Бабу Ягу, не можемо викинути Солов'я-розбійника, Кащея Безсмертника, так, чи Кащика Безсмертного. От. Хто там ще є? Не можемо викинути, уявіть собі, їх нема. Вони не такі дуже, дуже гарні, вони там таке роблять, та Баба Яга хоче Івасика Телесика посадити от, на цю І в піч посадити, щоб його зжарити. Це не дуже для дітей приємно читати. Ось. Хоча можна налякати, і нікуди не йди, бо там баба Яга тебе <laughs> зловить. Так? Отже, ми їх з культури викинути не можемо. Так само ми не можемо викинути з культури поняття гороскоп, поняття астрологічні, оті, якщо там хтось ворожить комусь за положенням зір на небі, що таке. Але ми це повинні сприймати так же з гумором, як ми сприймаємо солов'я-розбійника чи Кащика Безсмертного. З гумором і не більше. От є спеціальні рецепти, тому що те, що ми тут бачимо гороскоп на тиждень, на місяць або щось, це не є гороскоп. Гороскоп – це точна така робота визначення долі людини на момент народження або в якоїсь там дуже виняткової події в її житті. Треба знати момент, рік, годину, хвилину навіть, коли ця дитина, скажімо, народилася, або якась там подія весілля, що там відбувається. От. На той момент треба зорієнтувати небесну сферу, яка обертається за добу, повний оберт здійснює, але одночасно розрахувати, в якому, або з таблиць взяти, якщо календаря, якщо вони є, в якому сузір'ї була та чи інша планета, уявити собі, що над головою нашою висить обруч 12 домів. Є дім долі. Це той дім на сході якраз, половина його зверху, половина під горизонтом. Тоді там мандрівок, там нагород всяких, там дім смерті, щось таке. Ну, 12 різних таких позицій. І коли ці доми нерухомі, а під ними повертається зоряне небо, і з тими, і ті кожні сузір'я зодіакальні впадають, так би мовити, в той чи інший дім. І з ними разом планети, які десь там є. І от тоді є таблиці, які дають можливість ворожити. Отже, ми кажемо, гороскоп, горо то бачу, дивлюся, дивлюся на той дім життя, дивлюся, яке сузір'я туди впало, яка планета опинилася в тому домі, і є таблиці ворожіння. Якщо оце, то буде так. Якщо, скажімо, там дім мандрівок, а туди попав лев, сузір'я лева, значить мандрівка десь там в пустелі, там треба львів боятися і так далі. От. Ну так, оце ворожіння, то називається справжній гороскоп. А те, що оце нам показують у газетах, це зодіакальне ворожіння. Це просто, значить, поділили все велике коло на небі на 12, так мовити, знаків зодіака. І от починають ворожити. Хто там народився від 21 березня по 20 квітня, то він попадає в такий-то знак, от, а той в інший знак. І то, скажімо, чверть мільярда людей мають одну й ту саму долю, бо вони народилися від 21 березня по 20 квітня. Це зодіакальне ворожіння, це зовсім примітив. Але ще раз кажу, абсолютно не залежить ніщо В людському житті від того, що там показують зорі, чи як там орієнтовані планети, крім одного. На сонці є багато плям, тоді там бувають сонячні спалахи. Бо плями – це вихід магнітного поля на поверхню. А магнітне поле тут виходить, там входить вниз, протилежній полярності. Коли плями зближуються, настає вибух сильний. Це наче мільйон водневих бомб за 70 секунд. Мільйон водневих бомб. І тоді температура там, в тому місці, там поперечник, скажімо, 1000 кілометрів, от, в тій ділянці температура піднімається до мільярда градусів. От. І різко зростає інтенсивність рентгенівського випромінювання. Ці промені долітають до Землі, розбивають молекули, атоми, воно до поверхні Землі не доходить, але там розбивають молекули, атоми, іонізують їх, а там дують сильні вітри, рухаються додаткові електричні заряди, посилюється магнітне поле, з'являється таке якесь спорадичне, випадкове магнітне поле, яке взаємодіє з регулярним магнітним полем Землі. Настає збурення магнітного поля Землі в цілому, які передаються на людський організм. Настає спазм судин людини, а отже більше інсультів, більше інфарктів, більше травматичних випадків на дорогах, шосейних, автомобільних, скажімо, усього в промисловості і так далі. Більше, більше каліцтв. В 4 рази більше в той момент інсультів, інфарктів, ніж тоді, коли сонце спокійно. Але це мається на увазі той момент. Але коли роблять узагальнення, спочатку на місяць, в середньому, що буде за місяць, в середньому на рік, то ми кажемо, що в ті роки максимум активності от, інфарктів, інсультів приблизно в 1,5 рази більше, ніж тоді, коли плям на сонці немає. Ось такий вплив дійсно є, а знову-таки пов'язаний процесами, які відбуваються на сонці. На закінчення я ще хочу сказати, у цій от книжці, вона видана в Тернополі, видавництво «Богдан», і продають її десь тут біля пошти, від минути пошту і йти в бік вулиці Мазепи, по тій вулиці, де біля фонтану, фонтан залишити справа. І отам є українська книга. Там, здається, кілька є. Мені переслали, я вже навіть і вам не можу подарувати, не маю. От. Але <clears throat> це в мене робочий примірник. Отже, я тут зібрав усе, що колись ворожили останні роки. Що має бути, який має бути кінець світу? Тут є зібрано, що говорив той ще Нострадамус, що говорила Ванга. От за Нострадамусом Третя світова війна мала бути наприкінці 11-го року. На той рік передбачала кінець світу також Ванга. Ось. Вона каже, поштовх до тої війни мав дати локальний конфлікт 10 листопада 2010 року. Ми вже пережили 2011 рік, не було ніякого кінця світу. Далі. Кажуть, що кінець світу буде у 12-му році, а тут в мене перед тим ще пораховано. Бо хтось там сказав, 21 грудня закінчить календар Майя. Той календар Майя ніхто як слід ніколи не розшифрував. Це тільки певні здогади. Бо В основному всю культуру майя знищили європейці, коли зайняли цей материк. Збереглось тільки 4 рукописи. Народ, який там залишився, помалу теж знищили. Залишки є майя на Юкатанському півострові, але вони нічого про цю культуру своїх прапрапрадідів не знають. От, вони тоді були неграмотні, це жерці трохи щось знали, таких же всіх знищили. От. Ну і таким чином можна сказати, навіть якщо це закінчився один, кажуть, 4000-ний цикл, то після першого циклу наставав другий цикл, після другого такого 4000-річного наставав третій, а це, здається, четвертий закінчився, почнеться п'ятий. І нічого іншого. От у цих ацтеків був цикл 52 роки. От через 52 роки чекають кінця світу. Всі виходять на гори, жерці також дивляться. І там є якась конкретна зоря чи група, от якщо чекають, доки вона не перейде через найвищу точку, найвище своє положення. Якщо має бути кінець світу, то він до того моменту. Зоря перейшла через, кажуть, небесний меридіан, усе, кінця світу не буде. Тоді тиждень святкують і починають новий 52-річний цикл. Ну от, ще два слова про те, що нібито має бути у майбутньому. Kinec світу. А в восьмому році на землю мав пасти астероїд понад 800 метрів. Велика буря, все то інше і так далі. 2009 рік. Нострадамус сказав, буде Армагеддон. 2010 закінчиться нафта, світ поглине війна за ресурси. Земля відвернеться від сонця, але це буде тимчасовий кінець світу. Отак і текст є. Ну, 11, 12 рік я сказав. 13 рік. Перехід у четвертий вимір. Ми живемо в тривимірному світі, але математики зараз говорять про десятивимірний світ. От хтось це почув, вже каже, перехід в четвертий вимір. Він не має уявлення, що він каже, але каже щось дуже наукове. Так? 14 рік. Сонячну систему поглине хмара космічного пилу. 16 рік. Розтопляться льодовики, більша частина суші буде затоплена. 18 рік. Ядерна війна від Нострадамуса. 19 рік. Зіткнення з астероїдом. 20 рік. Ісаак Ньютон, виходячи з передбачень Іоанна Богослова, обчислив, що кінець світу буде саме у 2020 році. От, а тут до 20-го року ще далеко, так що немає чого думати. Нічого не буде. На закінчення я хочу сказати тільки одне. Мене дивує, страшенно дивує. Ми живемо в християнському світі. Причому, якщо Європа живе так, ніби ніякого Бога не існує, європейці живуть так, ніби ніякого Бога не існує, це слова папи Івана Павла II, то в нас вважається, що середовище дуже християнське. А якщо ми християни, то ми повинні знати, що написано в Євангелії, бо про той час кінця світу не знає ніхто, не знають ні ангели, ні син, а тільки Отець. Якщо ми це знаємо, то ми не повинні балакати про кінець світу. Якщо ми балакаємо про кінець світу, то не можна ходити до церкви.
Klymyshyn Іван Антонович народився у 1933 році у селищі Кутиськи, тепер Лановецького району Тернопільської області. Учений, астроном, педагог, академік Академії наук Вищої школи України, член Міжнародного астрономічного союзу. Іван Klymyshyn – автор 38 монографій, підручників, навчальних посібників та науково-популярних книг. У 1961 році захистив кандидатську дисертацію, у 1971-му – докторську. З 1964 року він член Міжнародного астрономічного союзу, з 2000 року – почесний член Української астрономічної асоціації. Основні його наукові дослідження лежать в області космічної газодинаміки. Був віце-президентом Ради з підготовки астрономічних кадрів при Академії наук СРСР з 1976 по 1983 рік, президентом комісії з історії астрономії при Академії наук СРСР з 1981 по 1986 рік. Двічі у 1994 та 95 роках Американський біографічний інститут назвав Івана Антоновича Климишина людиною року. Іменем Klymyshyn названа мала планета номер 3653, яка обертається навколо Сонця між Марсом і Юпітером.